Невеличкий лайфхак, як я закриваю голкою. Перебираю, знаю, що важко декому закривати голкою не можна. Я на дві спиці набираю собі петельки. Так, дивимося. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Так набираєте, скільки вам зручно. Чи десять петель, чи двадцять, чи може тут, так як в мене тут на спиці мало їх вже залишилося. Я набираю, заберу вже всі. Є. Ось ми розібрали спиці. До мене це є лицева, від мене це є виворотні. Моя голочка. Ось моя голочка. Потягнулася ниточка. Є. І пішли. З серединки до серединки. Тепер виворотня. Якщо ви тут голочку брали знизу, значить тут теж беремо до себе голочку, від себе. Тепер зверху. Від себе голочка, до себе голочка, до себе голочка, від себе голочка. Тут ви дивитеся, як вам зручно. Якщо хочете більш тугіше, ниточку підтягуєте. Якщо слабше, то ниточку лишайте. Це в мене для собачки, то воно мені не треба сильно, щоб було затягнуто. Від себе до себе лицеві. Тепер виворотні. До себе, від себе голочку. Ну, від себе голочку, до себе голочку, до себе голочку, від себе голочку. Ну, від себе до себе.
Що ми робимо з останніми петлями? Теж їх підбираємо. Тут беремо від себе голочку. Так, спицю вже одну забрала. І шукаємо, де ми, звідки ми тут починали. Тут, тут беремо. Ой, ой, десь моталася ниточка до себе. Тут до себе голочка. І тут теж шукаємо, де ми там починали. Все. Наш крайчик закінчений з голочкою. Еластичний. Користуйтеся на здоров'я. До зустрічі!